Усім привіт! Мене звати Міша, вітаю вас на каналі Християнин. Радий усіх бачити, хто зайшов подивитися це відео. І надію, надіюсь, те, що вірю, те, що е, воно допоможе вам краще пізнати Господа, нашого Творця, нашого Бога. Ось так, да. Е, знаєте, зараз хотів би поговорити про такі речі, те, що, ну, якщо, в принципі, кожна людина, да, яка зараз живе в Україні або поза її межами, може подивитися в світ, може ввімкнути телефон, да, там, зайти в інтернет, подивитися різні новини і, і, і задати собі питання, що відбувається. Ну, реально, тобто дуже багато моментів, дуже багато таких от речей в останні часи почали, да, з'являтися, діяти, що, ну, постає таке питання, а що робити, чому так, що, що сталося, чому е, наше звичне життя, да, яке було раніше, років так чотири назад, так різко змінилося. Ну, якщо ви згадаєте, да, там років п'ять тому назад, шість-сім, ми, як люди, собі жили, працювали, вчилися, е, кудись там ходили, відпочивали, да, і так далі. І ніхто ні, ніщо, ні про що не задумувався. Хто ходив до церкви, ну, в дом моли-, в дім молитви, хто не ходив, да, хтось ходив там в інші речі, ну, в інші якісь там моменти. Тобто, але сенс в тому, що, ну, було все нормально, все якось йшло своїм якимось, ну, своєю чергою, да, там не було ніяких питань, все було спокійно, все було гаразд, все було добре. Але в один момент е, хтось щось зробив не так, да, тобто з'являється е, ця типу пандемія, типу, от, що я хочу сказати, це загострити на цьому момент. Ця пандемія, ці маски, ці всі речі, да, і так далі. Потім, е, після цього всього починається війна в Україні. Да. Попередня подія повністю припиня-, припиняється не лише в Україні, але й по всьому світу. Да. Але, ну, починається війна, починаються якісь там стички, якісь там бурі, не знаю, е, якісь там моменти. Ну, тобто, якщо ви зараз подивитеся е, різні новини е, в інтернеті, да, тобто не лише ті, які нам показують СМІ, тому що там багато чого, ну, приховується, там лише показують те, що ви хочете бачити, да, те, що вам потрібно бачити. Але якщо дивитися там другі якісь новини, да, то можна, ну, задати собі питання, чому от в один момент наше спокійне життя отак от, от припинилося, чому почалися якісь от, ну, треш, повний треш почався в останні, в останні часи, в останні моменти. От, і як з цим діяти, що робити, да, що, що ми там, ну, віруюча людина, там, допустим, ну, не віруюча, не знає там, що вона робить, а віруюча людина питає у Бога: Господи, почому, що так, що сталося? <laughs> Все так різко змінилося, всі якісь такі ці події.
І знаєте, я хочу е, пригадати такий момент із місця Писання, з Біблії. Хоча, в принципі, можна багато е, випадків взяти з, з, з Біблії, да? Але один із головних – це, е, згадаємо такого персонажа Йов, да? Тобто е, Іов, Йов на російській мові, Йов на українській. Е, нагадаю коротко те, що е, ця людина була праведна перед Богом, вона жила досить побожно, все в нього було гаразд, все було добре, він любив Господа. Навіть в Писанні згадуються такі моменти, де Бог дияволу, ну, Бог з дияволом, коли говорив, то він сказав, типу, от бачиш, типу, Йов, да, моя людина, от він праведний переді мною, да, чистий, то есть, і, і ще намагається, ну, триматися тієї праведності, чи тієї чистоти, в якій перебуває. От, тобто, ну, Йов був, знаєте, так можна сказати, ідеальним християнином, по факту. От, людиною, яка служить Господу, яка довіряє Господу, славить, ну, не грішить, всім допомагає, має статки, да, ну, от, в принципі, Йов отак і жив. Ем, в нього була сім'я там і так далі. Але в один момент він цього всього лишається, це все втрачає в один день. Тобто все це втрачається. Потім він починає, в нього з'являється хвороба на проказу, і він реально мучиться тривалий час. Скільки це невідомо, але тривалий час він мучиться, не розуміючи, що сталося. От, було нормальне життя, все було добре, все було гаразд, бізнес йшов правильно, легко, все було спокійно, добре, дружина, діти, ну все нормально, але в один момент він цього всього лишається, втрачається все геть куди, і він не знає чому. Да, якщо там далі читати ці різні там, ну, книги, ну не книги, а глави, то далі ми можемо побачити, що Йов в такому смиренні, сокрушенні, да, тобто він сидить десь там за станом, да, десь далеко, скребе себе якоюсь штучкою, не пам'ятаю, чим там скріп себе, да, там, тому що це все зуділо. Але можна прочитати те, що він, ну, питає у Бога, чому? Що це таке, що сталося, да, чому це все зі мною коїться, да? Тобто він не хулить Бога, він не, не возмущається проти Бога, ні. Він просто хоче дізнатися, чому, от, що сталося не так, чому, Боже, так оце все здійснилося. От.
І знаєте, в чому питання? В тому, що цікаво, що він ж та не знав. Да, ми та знаємо, ми читаємо місце писання з Біблії, там, що спочатку е- сатана явився перед Богом, Бог говорив з сатаною, і вони почали говорити за Йова, і пішла така от, ну, такий от спор, суперечка, я не знаю, як сказати правильно, ну, діалог, да, правильно сказати, за, за Йова, і були певні моменти вирішені щодо нього. От, і якби, да, якби там Йов знав, що Бог там з дияволом про нього говорили, да, там, що там була якась певна умова складена, да, якби Йов там знав би, ага, так, угу, типу, Бог з сатаною там домовились, що, типу, якщо я буду вірний Господу до кінця, в мене це, це все лишиться, да, тобто я лишусь багатства, якщо я, типу, там буду з Богом, то все добре, якщо я похулю Бога, то помру. Ну, коротше, в чому сенс? В тому, що я трішки сказав не те, але е, сенс в тому, що Йов не знав е, тієї домовленості, яка була між дияволом та Богом. Якби знав би, міг би все перекрутити в свою сторону, да? Чітко розумів би, як діяти. Але він цього не знав. От. І, і в кінці кінців він був вірний Господу до кінця. Да, в нього були певні питання, він хотів дізнатися у Господа, він питав у Господа, що це таке, да? От, чому так сталося, але він ніколи до нього, до Бога не, ніяких претензій не мав. Не хулив Господа, да, там, як йому жінка пропонувала, да, не йшов проти Бога. І як це пов'язано з нашим життям? На чому я хочу загострити увагу? На тому, що Йов не знав того, що відбувалося там десь в якомусь місці, чи на небі це було, чи на землі, я не знаю, де Бог зустрівся з дияволом. Там були ще ангели, да, тобто, і вони говорили за Йова. Тобто Бог про це, не Бог, Йов про це не знав, але він залишився Господу вірним. Зараз ці всі події, які відбуваються в наш час, війна, новини різні, там, ну, коротше, ви знаєте ці всі, там, той, хто в курсі, він розуміє. Ця вся війна в Україні, да, тобто ми дивимося на це все, не знаємо, як, куди, що, де, ну, тобто, там, інші події, да, тобто, щодо цих типу пандемій, а, інші новини, да, там, налоги, там, податки, які, ну, ви знаєте, тут той, хто живе в Україні, тут, тут такі закони узаконюються, що просто страшно. І смішно, і страшно, і так, от. Але от дивлячись на це все, ну, реально не, не розумієш, ну, що коїться, що відбувається, що це за, що, що це таке взагалі. Я вірю в те, що певні речі від нас закриті. Можливо, це на краще, Але ми повинні бути подібні Йову. Пам'ятайте, що Бог дивиться на землю. Все перед Його очима. Нічого просто так не відбувається. Навіть ця війна в Україні, вона також не, не десь закрита там стоїть. Вона також перед Богом, і Господь Бог бачить усі ці події. Когось це може здивувати, да? Але це все допущено. І що нам потрібно робити? Можливо, ми не знаємо, можливо, ці всі події, які допускаються, мають якийсь сенс, якісь там моменти, які повинні статися. Можливо, можливо, ні. Але у Бога просто так все не робиться. Наше завдання – бути як Йов. Повністю довіритися Ісусу Христу, Господу. Довіряйте Йому. Усе в Його руках, усе перед Його очима. Якщо все це допущено, значить так повинно бути. Нам лише потрібно довіряти Господу, перебувати в мирі, молитися і просити у Господа а, певних розумінь, да, певних моментів, аби зрозуміти, чому це все сталося, да, щоб бути готовими, да, в якійсь мірі, тому що, ну, ми ж бачимо, що Йов, ми ж бачимо, що, а, тому що ми ж бачимо, що Йов питав у Господа, да, чому так, чому це все і так далі. Та й, в принципі, якщо брати Новий Завіт, да, то Ісус Христос сказав своїм учням, що ви вже не раби, ви вже мої діти, да, мої учні, тому я вам скажу, що буде в майбутньому. І Він говорив, що будуть війни, голод і тому подібні речі. Ну, ми це все помічаємо, ми це все бачимо, в цей час живемо, але хотілося б більш конкретно зрозуміти, да, тому що ми ж в епіцентрі цього всього зараз. Тому я хочу сказати просто. Раніше ми жили спокійно, класно, чудово, все добре, в один момент бац, все змінилося. Що тепер робити? Плакати, стражда-, страждати чи щось інше? Ні. Треба молитися, довіряти Господу, бути вірним Йому, тому що все допущено ним не просто так. І прохати Його про Його благословіння, Його захист, про мир, ну і тому так, так далі. Тому моліться, славте Бога і довіряйте Йому. Ну і просіть у Господа видіння, бачення того, що відбувається, аби бути готовим до тих чи інших моментів. Нехай Господь усіх вас благословить, щоб все було добре. Алілуя. Амінь.